Всім привіт! З вами Oksana Mimozova. І сьогодні я вам хочу показати, чим же я все-таки займалася на протязі всього минулого тижня. По-перше, хочу показати свій чарівний Мілхіл, цього чудового метелика. Він дійсно неймовірний, як вже я казала. Ось скільки в мене є. Ось я вишила цей правий куточок, повністю зашила вже із фоном, неймовірно гарний получається метелик. Краса. Так, ще хочу показати, в минулому відео я показувала свою недороблену силянку. Казала, що, мабуть, до кінця літа я не встигну, але до кінця літа я, звісно, не встигла, але поки ще була тепла погода, я встигла її одягти. Така гарна, гарна, пригарна получилася силянка, яскрава. Така гарна. Я, звісно, не витримала і почала нову. Ось скільки я сплела. Мені подобається, який результат вже є. Я дуже переживала, що бісер, який я підібрала, не буде між собою поєднуватися, але мені здається, що дуже гарно виходить. І в мене залишився бісер з минулої силянки, і я вирішила Ось так. Зробити по іншій схемі, але ж з тими самими кольорами бісеру. Ось. Мені здається, теж буде гарно. Ось ці кольори. Вона буде довшою і, мені здається, теж яскравою і красивою. А також покажу вам просування по своєму Dimensions. Я його трошки закинула, але мені дуже хочеться його поскоріше вишити. Це мій сільський канал. Дуже яскраво, дуже красиво вишивається, мені дуже подобається. Я на Фейсбуку виставляла фото процесу, то мені дівчата писали, що дуже гарно виходить. Ось такий результат у мене вже є. Ну, тут трошечки тьмяно чомусь передаються кольори. Так, трошки яскравіше. Вишила трошечки бекстічу. На мостику майже весь вишила. Залишилося там, де тінь падає на мостик. Мені подобається. Я хочу довишивати ще бекстіч і, мабуть, пересунути трошечки лівіше свої п'яльця, щоб зручніше було вишивати. На цьому Напевно, все. Відео вийде не дуже довгим, але мені дуже хотілося вам показати свої процеси, свої результати. До наступного відео. В наступному відео я покажу вам покупочки. Мені в цьому році не вдалося поїхати на Handmade Expo. Я дуже хотіла, але так склалися обставини, що ну, ніяк не змогла, хоча дуже-дуже хотіла. І на зекономлені кошти я вирішила собі придбати пару наборчиків. Ну, це вже в наступному відео, вони до мене ще їдуть. Всім дякую за увагу. Всім па-па!